Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі в Христі, браті і сестри, дорогі друзі, маємо велике свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. І сьогодні роздумуємо над подією, яка сталася у містечку Назарет, де до Діви Марії з'являється Архангел Гавриїл і возвіщає їй про те, що Марія має особливу місію стати Матір'ю Божою. І на ці слова Архангела, які були здивуванням для Діви Марії, тому що Діва Марія мала свої плани на життя, але Марія після недовгої призадуми відповідає так на слова Архангела і тим самим спричиняється до спасіння цілого людського роду, тому що стає матір'ю Спасителя світу. І сьогодні ми у цьому святі Благовіщення роздумуємо над постаттю Діви Марії і над її згодою з волею Божою. Саме сьогодні, у цей день Благовіщення, Греко-католицька церква установила день усильної молитви за дар батьківства, материнства та дар збереження кожного зачатого життя. Сьогодні кожна християнська сім'я, кожний батько, мати має взорувати на Діву Марію, щоб завжди казати так Божим планам у своєму християнському сімейному житті. Тому що, на жаль, живемо у світі, яка пропагує культуру смерті, не культуру життя, але культуру смерті, де зачату дитину можна вбити, де можна відмовлятися від Божого задуму щодо сім'ї, щодо народжуваності, плідності. Але Божа сім'я, християнська сім'я має завжди підпорядковувати свої плани, людські плани Божим планам. А Божий план – це є прийняття кожного нового життя. Бути відкритими на дар плідності, на дар народжуваності у своєму християнському житті. На жаль, живемо у світі, де егоїзм, матеріалізм все більше перевищує ті цінності християнські, які має мати сім'я. Коли маємо тільки імітацію сім'ї, коли хлопець, дівчина чи чоловік і жінка довгі роки живуть без церковного шлюбу, коли молода сім'я довгий час відмовляється від дару плідності, мотивуючи тим, що ми ще не маємо достатньо коштів, що ми ще не маємо житла для того, щоб повноцінно утримувати дитину, і таким самим, такими матеріальними відмовками відмовляються від того дару бути батьками. А це є найцінніше, що може бути в сім'ї. Має кожна мати, кожний батько бути відкриті на дар зачаття, народження нового життя, збереження зачатої дитини в утробі матері. Над цим ми маємо задуматися у цьому святі Благовіщення, тому що Марія навчає казати нас так Божим задумом. Якщо зможемо, підпорядковуючи своє життя Божій волі, відповідати так кожному Божому задумові щодо плідності, щодо народжуваності, щодо культури життя в нашому повсякденному житті християнському, зможемо направду бути щасливими, тому що сповнення Божої волі, сповнення Божого задуму у житті людини насправді тільки це робить людину насправді щасливою у її житті. Амінь.